Денний сон дуже важливий для здоров'я дитини. Але не кожен малюк хоче йти в ліжко без капризів чи сліз. Як легко організувати денний сон, я вам сьогодні розкажу.
Створіть правильну атмосферу в кімнаті. Увімкніть тиху і спокійну музику, приглушіть денне світло. У темній тихій обстановці ваша дитина швидше розслабиться і засне. Дотримуйтесь режиму дня. Режим сну принесе дитині користь, їй буде набагато простіше засинати в один і той же самий час. А один із лайфхаків, який допоможе легко дитину привчити до денного сну, це сонний предмет. Що ж це таке? Це може бути м'яка іграшка, теплий плед або подушка, які будуть асоціюватися у дитини зі сном, і можна легко перемкнути його увагу. Бажаю вашій дитині приємного денного сну!